Сьогодні 30 жовтня. Бог пронизує всю реальність, і ти можеш зустріти Його на багатьох шляхах. Цей момент, це місце, де ти зараз перебуваєш, є одним із них. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Ірод четверовласник довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих. Інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав: Йоаннові я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, повернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що того потребували.
Почувши про служіння Ісуса, Ірод був стурбований. Подумай про різні способи, якими Бог діє в нашому світі сьогодні, і через чуда, і через звичайні прояви повсякденної любові. Які почуття виникають у тебе, коли ти про це думаєш?
Тривога, яку відчував Ірод, пробудила в його серці бажання побачити Ісуса. Подумай про щось, що викликає у тебе тривогу, невпевненість чи сумнів. Уяви, що ти дивишся на це разом з Ісусом, який переконує тебе у своїй близькості та підтримці. За мить ти знову почуєш сьогоднішнє Євангеліє. Усвідом, що Бог поруч із тобою і в моменти спокою та безпеки, і в часи труднощів і тривоги.
Ірод четверонасник довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих. Інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав: Йоаннові я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, повернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що того потребували.
Наприкінці цієї молитви поговори з Ісусом про те, що ти відчуваєш у цей момент.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.